Традиційно цій порі час новин на нашому каналі про головні події четверга 12 січня. Вже за мить у студії для вас працює Люба Яворська. Мої вітання. Нові розрахунки. При народженні першої дитини українці отримуватимуть майже 30 тисяч гривень. У 2012-му державна допомога при народженні дитини збільшиться на 10,5%, заявив міністр соціальної політики Сергій Тігіпко. Так, допомогу при народженні першої дитини підвищать до 28 тисяч 830 гривень. За народження другої виплачуватимуть 57 тисяч 660 гривень. За третю і наступних дітей сім'я отримуватиме 115 тисяч 320 гривень. Нагадаю, на початку грудня 2011 року Кабмін подав до Верховної Ради законопроект, з яким у разі його ухвалення близько 80% українських сімей могли втратити допомогу на дітей. Проте після набуття розголосу у пресі уряд відкликав документ і заявив, що його просто неправильно зрозуміли. Крім того, влада не полишила спроби скоротити виплати соціальної допомоги. Так, Міністерство соціальної політики України Сергія Тігіпка пропонує запровадити з 1 квітня цього року непряму оцінку доходів громадян для призначення соціальної допомоги. 2012-й на Галичині оголосили роком УПА, адже саме 70 років тому народилася легендарна українська повстанська армія. Цей рік стане роком вшанування усіх героїв національно-визвольної боротьби за Україну та її волю. 11 ж січня виповнилося 99 років із дня народження головного командира УПА, голови проводу ОУН, голови секретаріату Української головної визвольної ради підпільного українського парламенту, генерал-хорунжого Василя Кука. З цієї нагоди у Моршинському санаторії для ветеранів ОУН УПА «Говерла» відбулася урочиста академія із подробицями Василь Алєксєєв.
Участь у зібранні взяли не лише відпочиваючі тут ветерани ОУН-УПА з різних регіонів України, а й спеціально прибулі гості. Зі спогадів дочки президента УГВР Кирила Осьмака Наталії Осьмак, розвідниці УПА Ольги Турик, псевдомалуша, учасників хору «Нескорені» Володимира Мудрака і Володимира Захарка, вчительки із села Орів на Сколівщині Наталії Бойко-Петрів, директора санаторію Юрія Лопатинського, голови Стрийської районної організації Конгресу українських націоналістів, депутата районної ради Миколи Магаса та багатьох інших, поставала наповнена багатолітньою з юнацтва до останніх років життя боротьбою героїчна біографія Василя Кука. Присутні згадували своїх бойових побратимів, віддали належне президентові УГВР Кирилу Осьмаку, якого названо незламним президентом. Промовці були єдині в тому, що, кажучи назвою нової книги Наталії Осьмак, боротьба за державу Україна триває.
Я піднявся й злетів над карпатські околи.
Я побачив його між стрільцями УПА і збагнув, що не вмре Україна ніколи, доки є хоч один, що його не збороли лаври партій та їх ворожнеча сліпа.
Згадка минулого – це є якраз ота лінія, яка ділить людей на тих, що думають, прогресивних, і тих дикунів, які нічого не хочуть знати. Дійсно, наша історія надзвичайно героїчна і трагічна, багато героїв за плечами є. Власне, ота пам'ять тих героїв, то є той духовний поштовх, що нас з вами штовхає, і особливо нашу молодь, у вир боротьби, закінчити оту справу, не закінчену нашими героями. Для націоналіста найвища цінність – це є українська нація, а гарант існування нації має бути держава. Тому вся боротьба, вся праця, все, що є, все направлено на те, щоб здобути державу. Тому всі партії в нас на Україні, які зараз існують, діляться. Перша група – націоналістичні партії. Значить, то є партії, в основу яких положена ідея нації. І як гарант існування нації, її розвитку і так далі має бути держава. То є українські націоналісти. Вони борються за усвідомлення українських мас і створити українську державу для українського народу. Тобто треба обрати український уряд, чисто український патріотичний уряд, хай він працює для українського народу. Оце є мета найближча українських націоналістів.
Виступи учасників конференції органічно перепліталися повстанськими піснями у виконанні всіх присутніх. Василь Алєксєєв, Тарас Мигаленко для Стрийських новин.
Рада ухвалила закон, яким заборонено на телебаченні та в друкованих ЗМІ поширювати рекламу послуг із ворожіння і гадання. Закон захищає населення та інформаційний простір від негативного впливу. За його ухвалення проголосували 320 народних депутатів. Документ також забороняє транслювати по телебаченню чи радіо програми, в яких надають послуги з ворожіння, гадання або послуги у сфері народної чи нетрадиційної медицини. Нові правила набудуть чинності через 10 днів після опублікування закону. З наступного навчального року, відповідно до нової навчальної програми з фізкультури, нормативи для школярів 5-10 класів пом'якшать. Відтак на уроках фізичної культури дітей насамперед знайомитимуть із правилами техніки безпеки, навчатимуть надавати першу невідкладну допомогу, проведуть екскурс в історію самого предмета. Щодо практичних занять, Міністерство освіти і науки пропонує для цього 10 основних напрямів – волейбол, баскетбол, гандбол, гімнастика, настільний теніс, легка атлетика, туризм або футбол. Вибір залежатиме від матеріальної бази і місцевих традицій школи. Згодом міністерство планує розширити цей перелік відповідно до побажань навчальних закладів.
Львів увійшов у десятку кращих європейських міст майбутнього за дослідженням Financial Times. Як повідомив представник міжнародної ділової газети, цьогоріч за дослідженнями Financial Times Львів обрали одним із 10 найкращих європейських міст за категоріями «Найкраща стратегія залучення прямих іноземних інвестицій» та «Найбільша економічна ефективність ведення бізнесу», інформує прес-служба Львівської мерії. Таке досягнення свідчить про те, що зусилля щодо розробки та реалізації інвестиційної стратегії Львова докладено правильно, а також підтверджує правильність обраного курсу. Визнання на міжнародному рівні збільшує ймовірність того, що інвестори прийдуть саме до Львова. Участь міст у таких рейтингах знімає перший бар'єр у виборі їх інвестором для вкладання інвестицій, адже закордонні інвестори перед виходом на іноземний ринок зазвичай цікавляться, що про місто чи країну відомо, які рейтинги воно займає за міжнародними дослідженнями, зазначив начальник управління інвестицій та зовнішньоекономічних відносин Львівської міської ради Сергій Кіраль. На цьому я з вами прощаюся. Побачимось з вами завтра. Нехай вам щастить.
Радий вітати вас на нашому каналі. До вашої уваги новини спорту, з якими вас ознайомлю я, Ігор Тимків. Залишайтеся з нами. Дакар 2012. Українська команда увійшла в топ-20. Українська команда Sixty Ukraine завершила 10-й етап ралі-рейду Дакар на 26-му місці. А в загальному заліку наш екіпаж піднявся в двадцятку кращих і знаходиться зараз на 20-му місці. У гонці продовжують участь 79 позашляховиків зі 173, що стартували, повідомляє Ліга Бізнес Інформ. У заліку позашляховиків перемогу вирвав Нані Рома, який випередив всього на 21 секунду Стефана Петранселя. Третім із більш як 7-хвилинним відставанням фінішував Жіньєль де Вільє, обігнавши Робі Гордона. У загальному заліку продовжує утримати лідерство Петрансель, тримаючи на відстані 19 хвилин найближчого конкурента Нані Рому, третій американець Гордон. Арена Львів показала новий проморолик. Генеральний проєктувальник із будівництва львівського стадіону «Укрдизайн Груп» розробив новий презентаційний ролик, який створено з оригінальних креслень. Відео показує Євроарену в усіх можливих ракурсах, охоплюючи чашу стадіону, футбольне поле, променаду, адміністративно-побутовий корпус і паркінг. Тим часом на арені Львів ретельно готується до матчів Євро-2012, а також у тестовому режимі проводять екскурсії для школярів та вихованців дитячих будинків. Серед цікавих моментів, які можуть побачити гості, це святая святих гравців, роздягальні, кімнати для тренерів, ігрова зона, вихід на поле, флеш-зона та зал для прес-конференцій.
А ось гравцям Карпат заборонили контакти з пресою. Схоже, у львівських Карпатах, як і раніше, не все в порядку. З першого дня відновлення роботи клубне керівництво заборонило гравцям будь-яке спілкування з представниками ЗМІ. З чим це пов'язано, футболісти не знають, але будь-який контакт із пресою починається і закінчується словами про заборону. З таким підходом керівників Карпат львівський клуб автоматично став закритим для ЗМІ і, відповідно, для численних вболівальників у період зимового міжсезоння. За матеріалами «Хот Спорт», подібна ситуація дозволяє більш серйозно ставитись до чуток про те, що Карпати можуть позбутися взимку ряду футболістів основного складу. Втім, на офіційному сайті львів'ян вже з'явилося повідомлення про те, що Самсон Годвін і Сандро Гурулі вже активно цікавляться інші клуби. Також існує попередня домовленість між Карпатами та іспанською Гранадою про оренду з правом викупу захисника Борхи Гомеса. У той же час були спростовані чутки про перехід в інший клуб півзахисника Еріка. Вороніна визнали найкращим футболістом СНД 2011 року. Нападник московського «Динамо» і національної збірної України Андрій Воронін став переможцем референдуму «Зірка» щодо визначення найкращого футболіста року на території пострадянського простору, який щорічно проводить видання «Спорт-Експрес». У голосуванні взяли участь 45 ЗМІ з 15 колишніх радянських республік, повідомляє Ліга Бізнес-Інформ. Воронін за рік набрав 175 балів. Відзначу, що четверте місце посів ще один українець, півзахисник Мюнхенської Баварії і збірної України Анатолій Тимощук, який, до речі, є кумом Вороніна. Нагадаю, раніше Вороніна також визнали найкращим гравцем російської прем'єр-ліги 2011 року за підсумками опитування видання «Совєтський спорт». Крім того, українець також удостоївся звання «Джентльмен року», який вручають у Росії вже 18-й рік. І на завершення про курйозний студентський заробіток в США. Студент-першокурсник університету Кентукі заробив 10 тисяч доларів за влучний кидок із середини баскетбольного майданчика. Щасливий для Венсана Своупа випадок трапився у перерві матчу баскетбольної студентської ліги США. Зазначу, що спочатку судді вирішили, що Своуп зробив заступ і визнали спробу невдалою. Це викликало неймовірну хвилю протесту в соціальних мережах, і після того, як на його підтримку висловилася величезна кількість людей, йому дали 10 тисяч доларів. Що ж, після такої новини хочу побажати глядачам впевненості у власних силах. Пам'ятайте, вірять тільки в тих, хто вірить в себе. Тож вірте у себе, і успіх неодмінно прийде.
Завтра протягом дня дощ із мокрим снігом, температура повітря коливатиметься від мінус 1 до плюс 3 градусів. Вітер західний дутиме зі швидкістю 7-9 метрів за секунду, атмосферний тиск становитиме 727 міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря 90%.